Наскільки небезпечними є вейпінг для легенів та серцево-судинної системи, будемо з'ясовувати із нашими гостями. У нашій студії Христина Вольницька, завідувачка кафедри фтизіатрії ЛНУ імені Данила Галицького, та Дмитро Купира, програмний директор громадської організації «Життя». Він з нами на зв'язку скайпом. Пане Дмитре, добрий вечір вам. Пані Христино, вітаю вас.
Дякую, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Пане Дмитре, розпочнемо із вас. Чому сьогодні в Україні постало питання про заборону вейпів? Наскільки серйозною є проблема з їхнім поширенням, особливо серед підлітків?
Проблема епідемії вживання електронних сигарет серед дітей вже має понад 5 років. Я радий тому, що парламентарі зараз знайшли волю в собі, аби запропонувати заборону електронних сигарет. Це точно правильне рішення, тому що таку практику вже мають понад 40 держав світу. І для України це надпроблема, тому що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні у віці 13-15 років 20% дітей курять електронні сигарети. Водночас лише 5% дорослих 18 років і старше курять електронні сигарети. Відтак ми маємо ситуацію, що електронні сигарети відіграють роль дитячих сигарет, адже поширеність вживання електронних сигарет в 4 рази, очевидно, більше, ніж серед дорослих. І це точно та продукція, яка завдає шкоди здоров'ю дітей та молоді, і це точно продукція, якої можна позбутися.
Пані Христино, якщо говорити з медичної точки зору, ну, ми щойно назвали дані. Нагадайте, будь ласка, які ще раз статистика, у якому віці зараз підлітки в середньому вже починають курити вейпи?
Від 13 до 15.
Не йдеться про те, в якому починають. Я думаю, що експерименти починаються і раніше, але от як так, в 13-15 років ми вже маємо сталу групу 20%, які постійно курять електронні сигарети.
Раніше, ніж 13. Угу.
У віці 16-17 років, вже за даними іншого дослідження, це 30%. Тобто дітки старшають, ну вже в 16-17 років це достатньо дорослі люди, хоч і за законодавством ще неповнолітні, і відповідно в них, на жаль, вже поширеність навіть більша, це 30%.
Пані Христино, ну, знаєте, як спочатку говорили, вейп без нікотину – це безпечно. Ви це спростовуєте, і я розумію, що відповідний законопроєкт саме на цьому і базується. Ми бачимо, що це все стало дуже модно серед молоді, та й не тільки серед молоді, і серед моїх однолітків, і серед старших людей, тому що приємний запах, він все одно привертає увагу. Наскільки це небезпечно з медичної точки зору?
Однозначно, дякую за запитання. Я як дуже такий противник і борець проти куріння, погоджуюся з паном Дмитром і дякую, що є такий законопроект, оскільки, власне, ілюзійна безпечність електронних сигарет, вейпів є дуже популярна серед дорослих, а особливо зараз серед дітей, оскільки це модно, це цікаво. Напевно, діти і підлітків показують свій статус тим, що вони можуть придбати недешеві електронні пристрої і робити щось таке цікаве. І, на жаль, це дуже негативно впливає на стан здоров'я. І також там в таких цигарках, на яких навіть написано без нікотину, все одно міститься психоактивна речовина нікотин, яка є токсичною, викликає залежність і має негативний вплив на легені, на бронхи безпосередньо. А так я хочу додати до пана Дмитра, я безпосередньо брала участь недавно у дослідженні, в якому проводилося опитування дітей від 8 років до 16, до 18 насправді років, і проводилося опитування, чи діти курять, що вони від того отримують, чи задоволення, для чого вони курять, чому вони не курять. І з цієї доповіді, власне, 3 тижні тому доповідала на Європейському респіраторному товаристві в Амстердамі, де було продемонстровано, що такі навіть малі, діти від 8 років починають курити. І найбільша причина, чому зараз в умовах війни, це стрес, вони відповідають. Частина 50% дітей стверджує, що це їм модно, подобається. І частина лише каже, що їм за компанію курять. Просто виходять гуляти та й курять. Але насправді це є велика проблема, тому що в подальшому це призводить до порушення пам'яті, розвитку головного мозку, порушення концентрації уваги, не говорячи, що про негативний вплив на легені.
Є ще інша половина людей, та, яка стоїть біля тих, хто, наприклад, курить вейпи, даруйте. Ті самі діти, чиї батьки курять вейпи, і діти це вдихають. Наскільки це так само може бути небезпечним? Пасивне куріння.
Так, пасивне куріння є не менш небезпечним, як і курець безпосередньо вейпу чи електронних цигарок, тому що вивільняється паринка, яка містить не лише воду, пари, але й власне речовини, в тому числі нікель, олово, свинець, які є токсичними важкими металами і можуть викликати не тільки запалення бронхіального дерева, але й онкозахворювання. Переважно це захворювання і горла, ротової порожнини, тому що споживачі вейпів і пасивні курці, вдихаючи постійно вдихаючи дим, Ці токсичні речовини спричинюють хронічне запалення. Так само розвивається і карієс, і парадонтоз з тривалим вдиханням цих аерозолів, які містять і бензольні сполуки, і ацетальдегід, який викликає незворотні порушення, ураження клітин легень і бронхіального дерева. І хотіла би сказати, що колись була така твердження, ми всі знаємо, що капля нікотину вбиває коня. Насправді це дійсно правдива інформація, тому що одна капля нікотину, яка містить 50 мг, 70 мг, може вбити не тільки коня, а однозначно людину. Це є вкрай небезпечно. І пригадаємо такі моменти, що якщо людина починає курити, перший раз вона відчуває, вона не докурює, ніколи не дитина і не доросла ніколи не докурює цю цигарку, тому що вона відчуває подразнення в горлі, сухість, запаморочення, нудоту, тому що впливають, власне, ці токсичні речовини уже.
А потім ніби себе починає замушувати, звикати до цього всього процесу.
Так. А потім людина звикає внаслідок постійного впливу токсичних речовин.
Пане Дмитре,
Якщо дозволите, перед вашим питанням я навіть от маю що додати, що от згідно досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я, знову ж таки про дітей 13-15 років, то з 2017 по 2023 рік знизилося нараження дітей 13-15 років на дим в громадських приміщеннях з 52% до 36%.
так, будь ласка.
Тобто все менше в громадських місцях люди курять, і відповідно дітки менше наражаються, і це ж і дорослих стосується, і здоровіші. Водночас вдома діти повідомили, що якщо в 2017 році в 21% наражалися на дим вдома, ну тобто коли хтось з близьких, з родичів курить, то в 2023-му таких вже було 25%. Тобто зростання куріння вдома відбулося на 25%. Але є тут можливість припускати, що от якраз це зростання відбулося за рахунок того, що тютюнова індустрія дає оманливі повідомлення про нібито те, що дим цих електронних сигарет чи тютюнових виробів для нагрівання є менш шкідливим, і відповідно близькі, там можуть бути різного віку, це можуть бути батьки, це можуть бути інші родичі, які живуть в одному домогосподарстві, Вони починають нехтувати цим і курити в приміщенні. Знову ж таки кажу, це як електронних сигарет стосується, так і тютюнових виробів для нагрівання. Тому важливо от інформувати людей про те, що будь-який дим шкідливий. Не існує безпечної дози диму будь-якого, чи то електронних сигарет, чи сигарет, чи тютюнових виробів для нагрівання. І всі ці викиди, вони токсичні, шкідливі для всіх людей навколо.
Знаєте, тут оманка якраз в цьому, що коли справжня сигарета, є оцей неприємний запах, руки, там, одяг, а коли от якраз електронна сигарета, цього запаху немає. І людина собі дозволяє і починає зловживати, більше курити, і це теж той званий піар-хід. Пане Дмитре, згідно цього законодавства, як держава може це все врегулювати і врешті-решт як може заборонити підліткам? Тому що мало заборонити продавати, їм ж і так не мають продавати врешті-решт, а вони можуть когось попросити. А треба ще якраз просвітницьку інформаційну роботу проводити разом із цими дітьми.
Ну, дивіться, власне, законопроект, який запропонований у парламенті, і там альтернативні до нього, вони пропонують загалом заборону реалізації такої продукції. Тобто її, в принципі, не повинно бути на полицях. Чинна пропозиція пропонує тільки економічні санкції до порушників, тобто грошима притягувати до відповідальності. Але хочу сказати, от, наприклад, одна з останніх країн, яка заборонила продаж в себе електронних сигарет та рідин до них, це був держава Казахстан, і вони в себе запровадили кримінальну відповідальність за продаж електронних сигарет. Знову ж таки, логіка законодавця там...
Кримінальна, даруйте, не почула. Кримінальна відповідальність.
Так, саме кримінальна відповідальність. Логіка була дуже проста. А кому ви зібралися, голуби сизокрилі, їх продавати, якщо більша поширеність серед дітей? Очевидно, що, тобто, знову ж таки, що продаж цих електронних сигарет переважно відбувався для дітей. Тому законодавець пішов шляхом, ну, якщо ви хочете продовжувати з порушенням закону продавати електронні сигарети, які з найбільшою ймовірністю потраплять до рук діток, то, будь ласка, от кримінальна відповідальність. Наш законодавець поки що більш лояльний, тобто ті, хто ініціювали законопроект, вони пропонують наразі, власне, заборону з точки зору економічної і господарської діяльності і за порушення це відповідальність у вигляді там санкцій, у вигляді коштів. Тут вже далі, як парламент буде розглядати це, яку ми суспільну підтримку надамо і позицію на це рішення.
Коли мають це рішення розглядати, нагадайте, будь ласка.
Наразі цей законопроект та альтернативні до нього знаходяться в комітеті з питань податків, фінансової та митної політики.
Пропонований.
Цей Комітет має понад 8 тисяч законопроєктів у своєму, так би мовити, відповідальності. І, на жаль, на сьогоднішній день відповіді, коли комітет і згодом парламент перейде до розгляду, немає. Тому моя загальна відповідь, що коли ми як суспільство доведемо вже це до точки тої, що ми хочемо мати відповідь, ми хочемо мати рішення на це, я думаю, власне, тоді ми і отримаємо розгляд і комітетом, і парламентом.
І на завершення, пані Христино, топ-3 факти, чому варто дітям не курити вейпи, от так, якщо ми резюмуємо, до прикладу, там захворюваність, шкідливість від вас.
Так, дякую. Я хотіла в першу чергу додати, що я не тільки є завідувачем кафедри фтизіатрії та пульмонології нашого Львівського національного медичного університету, а й лікар-пульмонолог вищої категорії. Працюю в Центрі легеневого здоров'я, пульмонологічному відділенні понад 16 років, також приймаю приватно пацієнтів. Маю дуже багато таких пацієнтів і підлітків в тому часі, які звертаються з симптомами кашлю, періодичного свисту в грудях, важкості вдиху, особливо кашель спостерігається зранку. Тому в першу чергу звертати увагу треба на такі симптоми. І звертають увагу це батьки, тому що батьки зауважують ті симптоми і хтось свідомий з батьків починає щось робити і цікавиться у лікарів про стан дітей. І хочу наголосити на те, що дуже важливо вплив батьків. Якщо батьки курять і мають доступ до цигарок, в любих електронних чи неелектронних, в свою чергу діти хочуть наслідувати батьків і мають повний доступ до тих електронних цигарок і попробувати. І згідно статистики, 50% дітей до 15 років в Україні вже попробували вейп чи електронні сигарки. І 18% з них продовжують курити. І мала безпосередньо випадок, коли дівчинка втратила свідомість в школі, тому що на перерві в туалеті не було догледіно і було дуже накурено, і дитина втратила, яка була пасивним курцем і вдихала ті шкідливі речовини.
Мені здається, що це ті факти, які треба було навести. Я дуже дякую вам за ці роз'яснення і за таку консультацію. Впевнена, що нам всім спочатку треба починати із себе. Дмитро Купира, програмний директор громадської організації «Життя», та Христина Вольницька, завідувачка кафедри фтизіатрії університету Данила Галицького, були з нами на зв'язку.